Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як вивести гроші з біржі ByBit на свою банківську картку. Для цього переходимо в гаманець фінансування. Спочатку нам потрібно перевести сюди гроші. В даному випадку буде у нас U S D T. Наприклад, натискаємо переказ і переводимо е, наші фінанси зі спотового, деривативного, тобто ф'ючерсного гаманця на гаманець фінансування. U S D T, сума. Вказуйте суму, після цього ось тут з'являться ваші кошти. Далі, наступний крок. Натискаємо сюди P два P Trading. Потрапляємо на сторінку обміну, натискаємо продати. Ми хочемо продати долар, отримати гривню. Спосіб оплати вибираємо, наприклад, Приватбанк. Наприклад, у нас є карта Приватбанку, ми хочемо туди отримати гривні. Звертаємо увагу на відсоток успішного виконання угод в кожної людини, а також ліміти. Доступна сума, яка, яку може людина поміняти, а також ліміти на максимальну та мак-, е, мінімальну та максимальну суму для обміну. Наприклад, ми вибрали людину, нажимаємо продати. Дивіться, якщо у вас не вказані картки банківські, вам, е, покажеться таке от сповіщення. Переходимо до налаштувань, вказати зараз, спосіб оплати, Приватбанк, ім'я, номер, е, картки вашої, назва банку, це не обов'язкові поля, підтверджуємо. Далі повертаємося назад. Коли ви натискаєте продати, у вас з'явиться ваша картка. Вибираєте цю картку, все, вас перенаправить на сторінку, на якій, е, ви повинні буде, будете підтвердити обмін. Там буде доступний чат з цією, з людиною, якою ви, яку ви вибрали для обміну. Е, дивіться, рекомендую підтверджувати транзакцію тільки після того, як ви отримали гроші на вашу картку, і сума відповідає тій, яка повинна була вам прийти. Після цього натискаєте «Переказати», там буде така оранжева кнопочка, якось тут. І все, обмін завершено. Е, як бачите, все дуже просто і швидко. Так, нагадую, що, е, зараз на біржі ByBit можна отримати круті бонуси. Е, просто за реєстрацію. Після реєстрації ви можете в бонусному центрі забрати одразу ж п'ять доларів для торгівлі на ф'ючерсах. Це дуже круто. Також тут є інші бонуси за, е, торгівлю на споті, на ф'ючерсах. Ви будете от, е, <clears throat> бонуси на торгові комісії. Тобто при торгівлі на спотовому або на ф'ючерсному ринку ви не будете оплачувати комісію біржі. Як бачите, тут можна отримати до чотирьох тисяч доларів бонусів. Також тут, е, бонуси оновлюються, є бонуси за вхід, е, в аккаунт біржі з мобільного додатку, тобто ви просто вста-, встановлюєте додаток, входите під своїм логіном і паролем і забираєте свої бонуси. Бонуси доступні, доступні тільки за реєстрацію по партнерському посиланню. Е, всі посилання будуть доступні під цим відео. Тому, е, реєструйтесь та отримуйте бонуси. Всім дякую. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.